Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Дітки, ми з вами живемо у великому місті, де безліч доріг і машин. А що потрібно знати, щоб безпечно переходити дорогу? Так, це правила дорожнього руху. Ці правила потрібно всім завжди пам'ятати і виконувати. А чи знаєте ви, де потрібно переходити дорогу? Так, на пішохідному переході. А за допомогою чого потрібно переходити дорогу? Слухайте загадку. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене, очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Що це, діти? Так, це світлофор. Вірно. Він головний на дорозі і для людей, і для машин. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Я пропоную вам послухати вірш Петра Скунця "Світлофор". Світлофор глядить на мене, щоб не трапив я в біду. Гляне оком він зеленим, через вулицю йду. Він зеленим оком гляне, і я знаю наперед, що зупиниться слухняно вантажівка і мопед. Та коли червоним оком світлофор погляне враз, з тротуару ані кроку. Це такий мені наказ. Знаю, світло це червоне не забава і не гра, означає заборону. Не спіши, бо не пора. Світлофор дає накази: стій, іди, спинись, іди. І не буде в нас образи, щоб не сталося біди. Діти, а ви добре знаєте правила дорожнього руху? А чи завжди ви їх виконуєте?
Пам'ятайте, діти, руху правила єдині, їх потрібно поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Виконуйте, дітки, правила завжди, дбайте про своє здоров'я. До нових зустрічей!